Тренди в догляді в дві тисячі двадцять п'ятому році. Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду TRUCARE. Поїхали! Тренд на натуральність. Ми бачимо це впродовж останніх років і, думаю, наступний рік не буде виключенням. І тут мова не лише про використання природних натуральних компонентів, а про ту натуральність, яку дарує косметика. Косметика, яка підкреслює твою природню красу, не змінюючи твоєї унікальності. Сюди ж можна включити і тренд на здоров'я, на здоровий вигляд шкіри, на здоровий вигляд волосся, на косметику, яка не маскує якісь певні проблеми, а допомагає їх вирішити, або, знову ж таки, не штучним методом там робить волосся шовковистим і блискучим, а допомагає відкрити природній потенціал шкіри чи волосся. Тренд на мінімалізм та мультифункціональність. І це зовсім не дивно, оскільки з кожним роком наш темп життя стає все швидшим, швидшим, швидшим і швидшим. Відповідно, ми маємо менше часу для себе, приділяємо більше часу роботі, сім'ї, і в нас вже немає часу для того, аби використовувати десятиступеневий догляд. Хочеться мати один класний засіб, який закривав одразу декілька потреб. Думаю, в наступному році ця тема буде все більше розвиватися, і от як цього року ми мали доволі велику лінійку, наприклад, тональних засобів з ес пе еф, і ще з якимись додатковими, наприклад, антиоксидантними властивостями. Так і в наступному році роблю ставки на те, що ця тема буде ще більш поширюватися, ще більш просуватися і рекламуватися. Виходячи з цього пункту, наступний пункт – це тренд на ресурсний стан. В вирі, в шаленому вирі цього життя хочеться мати час для того, щоб хоча б на декілька хвилин зупинитися. І нехай ця баночка крему стане для тебе таким острівком безпеки, дозволить тобі відчути, що ти дбаєш про себе, що все під контролем, все гаразд, ось є я, ось є якийсь певний набір засобів, і ця така рутина перетворюється в ритуал. Можливо, також косметика буде мати якийсь ароматерапевтичний ефект або з використанням якихось особливих компонентів, які мають заспокійливу дію. Насправді я досліджувала це питання, і бренди вже починають використовувати а, такі компоненти, скажімо, з певним терапевтичним ефектом, який допомагає розслабити м'язи, який допомагає зняти цю емоційну напругу. Тому, думаю, в наступному році цей тренд буде тільки розвиватися, а, і побачимо, що він нам подарує.
Знову ж таки, як на мене, логічний перехід з цього тренду в наступний – це використання інноваційних технологій. Роблю ставку на те, що в нас буде розвиватися пептидна косметика. Цього року вже доволі є багато засобів з використанням пептидів, хоча це вже і не зовсім прям інноваційний компонент, але в нас він тільки починає активно розвиватися. Тому, думаю, в наступному році пептидна косметика стане для нас чимось буденним і кожен з нас матиме баночку з кремом з пептидами. Можливо, в наступному році виробники подарують нам щось по типу персоналізованого крему, як це зараз є з тональними, коли ти проставляєш сенсор до шкіри і штучний інтелект створює ідеальний тональний саме під твою шкіру. Можливо, щось таке буде із доглядовими засобами, і це настільки розвинеться, що спростить вибір косметики. Ну і остання, і найбільша ставка – це Blue Light. Я вангую, що про нього будуть говорити так багато в наступному році, як в свою пору про ес пі еф. Насправді, я вже не раз піднімала тему впливу Blue Light на шкіру в своєму блозі. Проте інколи дуже важко донести якусь свою певну думку, якщо вона є не дуже популярна. Тому будемо бачити, наскільки активно, але я роблю ставку, що дуже активно, наступного року буде розбиратися ця тема. Адже впродовж останніх років проводиться багато досліджень, які доводять те, що світло від екранів впливає на обмінні процеси в нашій шкірі. Що ж, будемо чекати офіційних результатів досліджень, будемо чекати, що нам будуть пропонувати виробники косметики, що нам будуть пропонувати лабораторії, які розробляють компоненти. Хоча вже є доведений факт, що ніацинамід зменшує вплив блакитного випромінювання на шкіру. Тобто виробник саме цього компоненту вже проводив якісь свої певні внутрішні дослідження, які показали певні результати. Але хочеться дослідити цю тему глибше і сподіваюся, наступного року ви згадаєте це відео і ця тема буде дуже популярною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, який з цих трендів буде розвиватися, на вашу думку, найбільше. Напишіть ще також, будь ласка, що ви очікуєте від виробників косметики, які проблеми або які питання ви б хотіли вирішити за допомогою косметичних засобів. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!